Привіт! Сьогодні я хочу розказати про фразу і настрій, за який мене найбільш всього дякують мої клієнти. Це настрій «прямо зараз зі мною все в повному порядку». Про нього я почула багато років тому від улюбленої тренерки. І спочатку сприймала як щось, ну, таке зовсім теоретичне. Але зі мною стався один випадок. В Києві я мала вирішити якісь справи з документами в державній установі. Я поїхала туди, відстояла велику живу чергу, зайшла до кабінета і виявилося, що я забула вдома якийсь важливий папірець, без якого мені не можуть нічого оформити. І мені треба пройти всю цю процедуру ще раз. Як зараз я пам'ятаю, я йшла по Дарницькому району, і мене переповнювала злість. Я критикувала себе, була ображена на себе, ну, сварила себе. І тут я згадала фразу «просто зараз зі мною все в повному порядку». І почала її не тільки проговорювати про себе, да, а і намагалась відчути, а як це? Ну, на що впливає те, що я зараз себе буду сварити, критикувати? Це допоможе мені виправити цю помилку? Чи допоможе, ну, може, якимось чарівним чином мені оформлять цей документ без папірця? Ні, ні, ще раз ні. Ну, очевидно, що мені прийдеться зробити ще це раз. Да? Але в якому випадку в мене буде більше сил, щоб пройти цю процедуру заново? Якщо я себе відсварю, буду в поганому настрої, буду в такому от пригніченому стані, що я така собі дурепа, яка все забуває. Да? Чи стан, ок, це сталося, просто факт, і ти в порядку, ти не стала гірше від того, що це сталося, це нічого не означає. Я пам'ятаю, як тоді буквально за п'ять хвилин я вийшла в зовсім в інший стан, і дійсно я відчула, що я в повному порядку. І на наступний день я просто поїхала в цю установу і переоформила все, як було треба. Про це також у мене багато моїх зустрічей, технік і навіть курс «Я в порядку». Але зараз я нічого не продаю, а просто ділюся оцією фразою, цим настроєм, цим станом. Прямо зараз з вами все в повному порядку.